Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Перш ніж ми розпочнемо молитву, запрошую вас написати в коментарях «Бог – мій захист». Це просте визнання, як двері, що відкривають серце для Його присутності. Коли ми проголошуємо Його нашим захистом, нашою опорою, ми визнаємо – ми не самі, ми не залишені, ми не забуті. Сьогодні ми занурюємося в слова життя, в обітниці, що лунають крізь століття, знаходячи відгук у наших серцях. Дозвольмо цим словам із Псалма 57-го стати не просто текстом, а живою водою для нашої спраглої душі. Відкриймо наші серця, щоб почути голос Бога, який звертається до кожного з нас особисто через цей давній і водночас такий актуальний спів. Помилуй, Боже, милосердний будь, бо прихисток душа в тобі шукає. Шукає, під яке б крило сховатись, пересидіти скрути час. До Бога я Всевишнього звертаюсь, молюся Богу, що опікується мною. Пошле з небес Він допомогу, мене врятує, ворога скарає. Пошле мені Господь любов і праведність неложну. Нехай ці слова стануть нашою молитвою сьогодні. Нехай вони будуть якорем для нашої душі серед життєвих штормів. Це стратегія виживання для душі, це декларація віри, це карта, яка веде нас до безпеки в Бозі. Дозвольмо цим істинам сформувати наші думки, наші почуття і наші вчинки протягом усього сьогоднішнього дня. Нехай цей уривок буде світлом на нашій стежці та джерелом сили у хвилини слабкості. Отче Небесний, я приходжу до Тебе на світанку цього нового дня. Дякую Тобі за дар життя, за повітря, яким дихаю, за світло, що розсіює нічну темряву. Дякую за відпочинок, який Ти подарував моєму тілу, і за нову можливість служити Тобі та людям навколо. Господи, я особливо вдячний Тобі сьогодні за Твоє Слово, за цей дорогоцінний уривок із псалма, який Ти поклав мені на серце. Я вірю, що в них є послання, яке потрібне моїй душі саме зараз, у цьому сезоні мого життя, з моїми теперішніми викликами та радощами. Тому я смиренно прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм учителем. Я прошу, відкрий мої духовні очі, щоб я побачив глибину цих істин. Допоможи мені не просто пробігти поглядом по рядках, але зануритися в їхню суть. Розбий будь-яку черствість мого серця, будь-яку упередженість мого розуму. Допоможи мені почути не лише те, що я хочу почути, але те, що Ти хочеш мені сказати. Нехай цей текст стане для мене не просто інформацією, а перетворюючою зустріччю з Тобою.
Покажи мені, Господи, як ці давні слова стосуються мого сьогодення, моїх стосунків, моєї праці, моїх страхів і моїх надій. Я прагну не просто знати про Тебе більше, я прагну пізнати Тебе глибше. Будь ласка, говори до мене. Моє серце відкрите, я слухаю, я хочу зрозуміти Твою волю і отримати силу для її виконання. Нехай цей час роздумів буде благословенним і плідним на славу Твого імені. Помилуй, Боже, милосердний будь. Які прості, але водночас могутні слова. Це крик душі, яка усвідомила свою повну залежність від Тебе. Це не прохання сильного до сильнішого. Це визнання власної немочі, власної вразливості. У світі, який постійно вимагає від нас бути сильними, успішними, самодостатніми, ці слова звучать майже революційно. Суспільство каже: «Справляйся сам, не показуй слабкості». А псалмоспівець вчить мене іншого. Найперший крок до справжньої сили – це визнати свою потребу в тобі, Боже. Це не слабкість, а найвища мудрість. Звертатися по милість означає розуміти, що я не можу заслужити Твоєї прихильності своїми добрими ділами чи досягненнями. Я приходжу до Тебе не з переліком своїх заслуг, а з порожніми руками, покладаючись виключно на Твою благість і Твоє милосердя. Це звільняє від непосильного тягаря перфекціонізму та страху невдачі. Коли я кажу «помилуй», я визнаю, що є сфери мого життя, де я помиляюся, де я не дотягую, де мої мотиви нечисті. І замість того, щоб ховати цей безлад, я приношу його до Тебе, до єдиного, хто може навести лад. Господи, навчи мене починати кожен день саме з цього, не з самовпевненості, а зі смиренного прохання про Твою милість. Допоможи мені пам'ятати, що Твоє милосердя – це не запасний план, а щоденна необхідність, повітря для моєї душі. Нехай цей крик про милість стане фундаментом моїх стосунків з Тобою, фундаментом чесності, вразливості та безмежної довіри до Твого люблячого серця. Бо прихисток душа в Тобі шукає. У цих словах звучить глибока істина про людську природу. Кожна душа чогось шукає. Ми створені з цією фундаментальною потребою – знайти безпеку, знайти місце, де ми можемо бути собою, де нас приймають і де ми захищені. І світ пропонує безліч фальшивих прихистків. Для когось це кар'єра, для когось гроші, для когось стосунки, для когось розваги чи залежності.
Ми будуємо собі маленькі фортеці з наших досягнень, нашого статусу, нашого майна. Але, Господи, як же швидко ці прихистки руйнуються. Кар'єра може закінчитися, здоров'я підвести, стосунки розпастися, гроші знецінитися. Будь-який життєвий шторм, хвороба, криза, втрата показує, наскільки ненадійними є ці людські конструкції. Псалмоспівець же вказує на єдиний надійний прихисток – на Тебе. Боже, Ти не тимчасовий намет, а вічна скеля. Прихисток в Тобі – це не фізичне місце, а стан душі, яка перебуває у Твоїй присутності. Це внутрішня фортеця, яку не можуть здолати зовнішні обставини. Господи, я так часто забуваю про це. Я метушливо бігаю, намагаючись укріпити свої маленькі земні схованки, ігноруючи Твоє запрошення до справжньої безпеки. Допоможи мені сьогодні, коли підніметься вітер тривоги чи страху, не бігти до звичних, але ненадійних речей. Навчи мою душу інстинктивно шукати прихистку саме в Тобі. Нехай першою моєю реакцією на будь-яку загрозу буде звернення до Тебе. Допоможи мені усвідомити, що справжній спокій і безпека знаходяться не в сприятливих обставинах, а в непохитній реальності Твоєї присутності. Шукає, під яке б крило сховатись, пересидіти скрути час. Який ніжний і водночас могутній образ – це образ пташеняти, яке ховається під крилом своєї матері. Там, під крилом, воно знаходить не лише безпеку від хижаків та негоди. Там є близькість, там є повний спокій. Господи, цей образ говорить мені про характер Твоєї турботи. Ти не просто абстрактна сила чи далекий правитель. Ти Бог, який бажає особистої близькості. Сховатися під Твоїм крилом – це не просто ідея, це досвід. Це означає довірити Тобі свої страхи настільки, щоб дозволити Твоїй присутності заспокоїти моє серце. І яка важлива деталь – пересидіти скрути час. Псалмоспівець не каже, що ти миттєво забереш усі проблеми. Він не обіцяє, що шторм негайно припиниться. Він говорить про те, що ти даєш безпечне місце, щоб перечекати цей шторм. Це така реалістична і практична істина для мого життя. Часто я прошу тебе, щоб ти негайно усунув труднощі, прибрав з мого шляху незручних людей, вирішив усі мої проблеми. Але твоя мудрість часто полягає не в тому, щоб змінити обставини, а в тому, щоб дати мені силу і спокій усередині цих обставин. Ти пропонуєш мені свою присутність як сховок посеред бурі.
Господи, навчи мене мистецтву пересиджування під Твоїм крилом. Коли я відчуваю тиск, коли тривога наростає, коли майбутнє здається невизначеним, допоможи мені не панікувати і не намагатися все контролювати, а знайти цей тихий куточок під Твоїм крилом. До Бога я Всевишнього звертаюсь, молюся Богу, що опікується мною. Тут відбувається важливий зсув у фокусі. Від усвідомлення своєї потреби душа переходить до активної дії. Це не пасивне очікування, а свідоме, вольове звернення. І до кого? До Бога Всевишнього. Це ім'я, Господи, нагадує мені про Твою абсолютну владу над усім. Немає такої проблеми, яка була б для Тебе завеликою. Немає такого хаосу, який був би поза Твоїм контролем. Коли я дивлюся на свої труднощі, вони здаються мені величезними, непереборними. Але коли я підводжу погляд і звертаюся до Тебе як до Всевишнього, мої проблеми одразу ж стають у правильній перспективі. Вони малі у порівнянні з Твоєю безмежною силою. Це звернення, акт віри, який ставить Тебе, а не мої обставини, в центр моєї реальності. Господи, навчи мене цієї дисципліни свідомо звертатися до Тебе як до Всевишнього. Коли новини лякають, коли робочі завдання тиснуть, коли стосунки напружені, допоможи мені не зациклюватися на проблемі, а підняти свій погляд до Тебе. Це змінює все. Це перетворює скаргу на спілкування, паніку на прохання. Це нагадування про те, що я не сам на сам зі своїми викликами. Є хтось вищий за будь-яку кризу, хтось, хто тримає весь світ у своїх руках, і я можу звернутися до нього в будь-який момент. Це дає не просто надію, а впевненість. Звертатися до Всевишнього означає підключатися до джерела безмежної сили, мудрості та миру. Молюся Богу, що опікується мною. Якщо перша частина фрази «Бог Всевишній» говорить про твою трансцендентність і могутність, то ця друга частина «Бог, що опікується мною» говорить про твою іманентність і особисту турботу. Господи, який неймовірний баланс! Ти не просто всемогутній, ти всемогутній і особисто залучений у моє життя. Ти не лише цар Всесвіту, ти мій особистий опікун. Це означає, що ти виконуєш свої обітниці щодо мене. Ти доводиш до кінця те, що почав у моєму житті. У світі, де так багато байдужості, де люди часто переслідують власні інтереси, думка про те, що Всевишній Бог особисто опікується мною, вражає до глибини душі. Це розбиває будь-яке почуття сирітства чи покинутості.
У моменти, коли я почуваюся непоміченим, незначним, коли здається, що нікому немає до мене діла, ця істина є якорем. Ти бачиш, ти знаєш, ти дбаєш. І це не залежить від моїх почуттів чи обставин. Це факт, заснований на твоєму характері. Господи, допоможи мені сьогодні жити з цим усвідомленням. Жити з вірою в Твою опіку – це жити у свободі від тривоги і страху. Пошле з небес він допомогу, мене врятує. Тут звучить впевненість, що народжується з віри. Допомога приходить з небес, з джерела, яке не підвладне земним обмеженням. Коли всі земні ресурси вичерпані, коли людські зусилля марні, ти, Господи, маєш доступ до небесних ресурсів. Твоя допомога може прийти у несподіваній формі через людей чи обставини, але її джерело завжди ти. Далі йде фраза, яка може здатися складною. «Ворога скарає». У сучасному світі це може звучати жорстоко, але важливо подивитися на це з позиції співчуття, а не осуду. Хто чи що є моїм ворогом? Часто це не конкретні люди. Найбільші мої вороги – це ті внутрішні сили, що руйнують мене і мої стосунки. Гординя, страх, заздрість, брехня, егоїзм. Це також зовнішні системи несправедливості та зла, які пригнічують людей. Коли псалмоспівець просить скарати ворога, я бачу в цьому благання про перемогу істини над брехнею, любові над ненавистю. Це прохання, щоб ти, Боже, втрутився і поклав край руйнівній дії зла в моєму житті та у світі. Це не прохання про помсту людям, бо часто ті, кого ми вважаємо ворогами, самі є жертвами цих руйнівних сил. Це молитва про Твоє божественне втручання, про відновлення справедливості і порядку. Це молитва про те, щоб Ти звільнив мене від влади моїх внутрішніх ворогів. Серцевиною цього уривка, його найяскравішим діамантом, є обіцянка «Пошле мені Господь любов і праведність неложну». Це те, що Господь посилає з небес. Це його головна допомога і його остаточний порятунок. Найголовніше, що Бог посилає нам у відповідь на наш крик про допомогу, це Він сам, його характер, його сутність, яка виражається у двох словах – любов і праведність. Любов тут – це не просто емоція. В оригіналі часто використовується слово «хесед», що означає непохитну, завітну, вірну любов. Це любов, яка не залежить від наших заслуг чи поведінки. Це любов, яка ніколи не зраджує і ніколи не закінчується. Це та любов, якої прагне кожна людська душа.
Отримати цю любов з небес означає бути утвердженим у своїй цінності, бути прийнятим, бути в безпеці на найглибшому рівні буття. Це і є той справжній прихисток, про який йшлося на початку. Господи, яка неймовірна краса в цій обітниці! Ти не просто вирішуєш мої проблеми, ти наповнюєш мене своєю любов'ю посеред цих проблем. Це перевершує будь-яке тимчасове полегшення, це дає вічну надію і сенс. Допоможи мені сьогодні прагнути не стільки зміни обставин, скільки глибшого досвіду Твоєї непохитної любові. Нехай вона буде тим якорем, що тримає мене, і тим світлом, що веде мене вперед. Друга частина обітниці – праведність неложна. Це слово можна також перекласти як вірність або істина. Отже, Бог посилає нам свою непохитну любов і свою непорушну вірність. Неложна, яке важливе уточнення. Воно означає справжня, автентична, без фальші, без маски. Ми живемо у світі, де так багато підробок. Є підроблена радість у розвагах, підроблена близькість у соціальних мережах, підроблена моральність у політиці та бізнесі. Ми й самі часто створюємо ложну праведність, намагаємося виглядати кращими, ніж ми є, приховуємо свої слабкості, діємо з нечистих мотивів. І ось посеред цього світу фальші Бог обіцяє послати нам щось абсолютно справжнє, свою істину, свою вірність. Це означає, що Він завжди вірний своєму слову, його обіцянки надійні, його характер незмінний, на нього можна покластися на 100%, але це також означає, що Він дає нам здатність жити в істині, Він звільняє нас від потреби прикидатися. Його любов дає нам безпеку, щоб бути чесними щодо себе та інших. Його праведність стає стандартом для нашого життя, до якого ми можемо прагнути не своїми силами, а завдяки Його допомозі. Поєднання любові та праведності – це досконала гармонія. Любов без праведності може стати сентиментальною і поблажливою до зла. Праведність без любові – жорсткою і осудливою. Але разом, Господи, Твоя любов і Твоя праведність створюють досконалий порядок, досконалу красу, досконалу надію. Це і є та допомога з небес, яка по-справжньому рятує. Господи, ці істини такі глибокі і прекрасні. Вони надихають і втішають моє серце. Але я не хочу, щоб вони залишилися лише гарними думками в моїй голові. Я хочу, щоб вони стали реальністю мого життя.
Тому я звертаюся до Тебе з головним питанням цього ранку. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично у моїх конкретних обставинах шукати прихистку під Твоїм крилом? Що це означає пересидіти скрутий час на моєму робочому місці, де панує напруга і конкуренція? Як мені звернутися до Тебе як до Всевишнього, коли я зіткнуся з фінансовими труднощами чи проблемами зі здоров'ям? Як мені повірити і відчути, що Ти справді опікуєшся мною, коли я буду почуватися самотнім чи перевантаженим? І найголовніше, Господи, як мені прийняти Твою любов і праведність неложну? Як дозволити Твоїй любові визначати мою самооцінку замість думок інших людей чи моїх власних досягнень? Як мені ходити у Твоїй праведності неложній, коли навколо стільки спокус до компромісу, до маленької брехні, до нечесності? Покажи мені, Боже. Дай мені конкретні кроки, думки, слова, вчинки, які будуть відображенням цих істин. Я не хочу просто знати цей псалом, я хочу жити ним. Я хочу, щоб люди, які зустрінуть мене сьогодні, побачили в мені не мою силу чи мудрість, а відблиск Твого прихистку, Твоєї любові та Твоєї істини. Перетвори ці роздуми на дію, перетвори це знання на характер. Навчи мене, Господи, як жити цим сьогодні. Виходячи з цих роздумів, Господи, я приношу до Тебе свої конкретні прохання на цей день. По-перше, дай мені дух смирення, щоб протягом дня я знову і знову повертався до слів «Помилуй, Боже». Коли я відчую гордість від успіху або роздратування від невдачі, нагадай мені, що я живу Твоєю милістю. По-друге, прошу про мудрість розпізнавати фальшиві прихистки, до яких я схильний бігти. Коли я відчую тривогу, навчи мене робити паузу і ховатися під Твоїм крилом. У моїй родині, Господи, допоможи мені бути джерелом Твоєї любові і праведності. Коли виникне напруга чи непорозуміння, дай мені силу не відповідати роздратуванням, а нести мир, говорити правду в любові, бути тим, хто слухає і прагне примирення. На моїй роботі дай мені сміливість жити за принципами праведності неложної. Допоможи мені бути чесним у всіх справах, відповідальним у своїх завданнях, поважати своїх колег. Нехай моя праця буде не просто способом заробітку, а свідченням Твоєї вірності. Звільни мене від страху за власне майбутнє, щоб я міг вільно служити тим, кого Ти пошлеш на моєму шляху сьогодні. Дай мені очі, щоб бачити, де потрібна Твоя допомога, і руки, щоб стати її знаряддям.
Господи, я усвідомлюю, що жити згідно з цими істинами не завжди легко. Світ, в якому я живу, часто тягне мене в протилежному напрямку. Легше покладатися на себе, ніж шукати прихистку в Тобі. Легше відповідати злом на зло, ніж являти любов. Легше йти на компроміс заради вигоди, ніж стояти в праведності неложній. Я знаю, що протягом дня будуть моменти, коли моя віра ослабне, коли моя рішучість похитнеться, коли мої старі звички знову піднімуть голову. Тому я прошу тебе не лише про початкове натхнення, але й про стійкість. Господи, дай мені сили не здаватися. Коли я впаду, підніми мене. Коли я забуду про тебе, ніжно нагадай. Коли моя душа знову почне метушитися в пошуках земних прихистків, лагідно поклич її назад під своє крило. Я прошу про духовну витривалість. Допоможи мені не втомлюватися робити добро, навіть якщо я не бачу негайних результатів. Допоможи мені триматися за обітницю Твоєї любові та істини. Я визнаю свою слабкість, Господи, без Тебе я не можу нічого. Але я також вірю в Твою силу, яка вдосконалюється в моїй немочі. Тому я покладаюся не на свою стійкість, а на Твою вірність. Тримай мене міцно сьогодні, Боже. Будь моєю скелею, моєю фортецею, моєю силою. Не дозволь мені відступити від шляху, який Ти мені показуєш через ці дорогоцінні слова. Отче, моє серце сповнене вдячності за цей час, проведений з Тобою і Твоїм Словом. Дякую Тобі за те, що Ти не мовчазний Бог, а Бог, який говорить, який відкриває себе, який запрошує нас у глибокі стосунки. Дякую за Псалом 57, за його чесність, за його надію, за його мудрість. Дякую Тобі за те, що Ти є Богом милосердним, до якого я можу приходити з усіма своїми недоліками і потребами. Дякую, що Ти є моїм прихистком, надійним і вічним. Дякую за ніжний образ крил, під якими я можу знайти спокій і безпеку. Дякую, що Ти Всевишній, той, чия влада перевершує будь-яку проблему. Дякую за неймовірну істину, що Ти особисто опікуєшся мною, що я не є байдужим для Тебе. Дякую за впевненість, що Твоя допомога приходить з небес і вона завжди вчасна і досконала. Але понад усе, Господи, я дякую Тобі за найвеличніший дар, за Твою любов і праведність неложну. Дякую, що Ти ділишся зі мною своєю сутністю, Дякую, що Твоя любов є основою мого життя, а Твоя істина моїм дороговказом. Дякую за Твій характер, який є непохитним, добрим і вірним. Нехай усвідомлення цих істин наповнює моє серце вдячністю протягом усього дня. Навчи мене бачити прояви Твоєї любові та опіки в дрібницях, щоб моє життя стало піснею вдячності Тобі. Господи Боже, на завершення цього часу роздумів я хочу ще раз зібрати всі свої думки і прохання в одне ціле і присвятити цей день Тобі. Моє головне прагнення сьогодні – свідомо перебувати в Тобі, як у моєму прихистку. Нехай ця істина буде не просто теорією, а моїм живим досвідом. Коли прийде тривога, я обираю бігти до Тебе. Коли прийде спокуса, я обираю ховатися під Твоїм крилом. Коли я почуватимусь слабким, я обираю звертатися до Тебе. Я приймаю вірою Твій дар, Твою любов і праведність неложну. Нехай Твоя любов сьогодні зцілює мої страхи і невпевненість. Нехай Твоя праведність керує моїми рішеннями, словами і вчинками. Я присвячую Тобі все, що чекає на мене сьогодні, мої завдання, мої зустрічі, мої розмови, мої радощі і мої виклики. Будь ласка, використовуй усе це для своєї слави. Нехай моє життя сьогодні стане маленьким свідченням Твоєї великої доброти. Допоможи мені бути світлом у темряві, нести надію тим, хто її втратив, і ділитися любов'ю, яку я так щедро отримую від Тебе. Я повністю довіряю цей день у Твої руки. Веди мене, направляй мене, підтримуй мене. Нехай усе, що я роблю, буде на славу Тобі, в ім'я Ісуса. Амінь. Дякую, що ви провели цей час у молитві та роздумах разом. Якщо ці слова знайшли відгук у вашому серці, напишіть у коментарях просте, але сильне слово «Амінь». Цим ви не лише ствердите свою віру, але й підбадьорите інших, хто читає ці коментарі, створюючи спільноту віри та підтримки. Якщо у вас є особливі молитовні потреби, якими ви хотіли б поділитися, будь ласка, зробіть це. Ми віримо в силу спільної молитви і будемо раді підтримати вас. Ваша історія може стати натхненням для когось іншого. Якщо цей час був для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку. Це допоможе іншим людям, які шукають духовної підтримки, знайти цю молитву. А щоб не пропускати нові роздуми та молитви, обов'язково підпишіться на наш канал. Ваша підписка – це велика підтримка для нашої праці і можливість для нас продовжувати служити вам.
Нехай Господь рясно благословить ваш день, нехай Він буде вашим надійним прихистком і вашою непохитною скелею. І нехай Він щедро пошле вам з небес свою любов і праведність неложну, наповнюючи ваше серце миром, радістю та впевненістю. Будьте благословенні!